Games Gathering – це найбільша ігрова конференція в Україні, яка присвячена розробці ігор та ігровому контенту. Цьогоріч вона проходила в місті Лева, куди, звісно ж, я не відмовилась поїхати. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про те, як пройшов мій Game Gathering. Я сподіваюся, хтось помітив, що я вкрала цей вступ з минулого відоса. Як мені здалось, приміщення від київського Game Gathering воно було більшим. Я то, звісно, не міряла з рулеткою, мені так просто здалося. Однак контенту та наповненості було менше. Звісно ж, були стандартні стенди Мальопусу, UA Comix, також GameCraft, це чуваки, які роблять каблучки, підвіски всілякі по іграм. Але, звісно, на стендах Мальопусу і UA Comix я навряд чи вас здивую. Весь асортимент в них є на сайті, і не те, щоб він дуже різнився. Проте, завдяки ним я дізналась про таку чудову настільну гру, яка виставлялась буквально поруч. Це настільна гра про вівчарів та про чари, як тут ви бачите написано. Пов'язана вона з гуцульськими міфами. Коротше, дуже гарненька, зараз ви бачите її у себе на екрані більш детально. Взагалі, цю настільну гру планують перекласти англійською, тож, я сподіваюся, її спіткає така сама доля, як і Містеріум, яка стала популярна не лише в українському регіоні, а й на західному. Тут можна навіть самому пограти, адже є сюжетний режим, можна пограти в кооперативі, проходити той самий сюжет, а можна пограти і в змагальний режим. Коротше, мені здається, що тут реіграбельність дуже висока, і проходити її буде цікаво. Вона мені чимось нагадала Катан, але якщо в Катані все вже викладено, оці от гекси, то тут гекси ви викладаєте самі по мірі того, як проходити гру. Тож, якщо у вас виникло бажання, можете підтримати цю настільну гру, придбати її, і я думаю, провести з нею не один прекрасний вечір. До речі, цьогоріч мені видали більш прикольний бейдж, на якому хоч написано, що я Аве Лєра ютуб-блогер. Ось. А от минулоріч нічого не було вказано, і я пам'ятаю, як я до кожного розробника: «Добрий день, YouTube канал Авелера, добрий день, YouTube канал Авелера». Цьогоріч, звісно, представлятись теж довелось, хоча впізнавали мене більше, зі мною навіть фотографувались, і деякі розробники впізнали. Відчуваю себе трішечки популярною, але то таке. <laughs> Суть навіть більше в тому, що я просто показувала бейдж, і не потрібно було по 150 разів казати «Аве». Хоч мені і подобається, звісно. Аве? Ну і гаразд, перед тим, як ми перейдемо до інді ігор, я хочу розповісти ще про два вампойнти. Перший був дуже класний стенд з гольфом, де я виграла ось такі шкарпеточки з назвою тої фірми, яка, власне, зробила цей стенд. Якщо я не помиляюсь, вони аутсорс-компанія, але якщо я помиляюсь, то зараз на екрані ви бачите, хто вони такі. Ну гаразд, раз ми вже про це заговорили, і мені в сценарії хтось написав згадати про ці шкарпетки, то подивіться, як я прикольно грала в гольф і як класно забила. Хоч цей Game Gathering мені здався умовно біднішим, ніж київський, однак тут лекцій було предостатньо. Весь час був забитий саме ними, і я от постійно розривалась піти на лекцію, поговорити з розробниками. Ну, звісно, обрала я все ж таки друге, але на одній лекції я посиділа повноцінно. Хоча от в минулому році, до речі, я рідко висиджувала більше 10-15 хвилин. Ну і звісно, мені просто могло повести зі спікеркою, але може і лекції були цікавішими, не знаю. Цю лекцію нам провела пані, яка працює в cdpr як level artist. Вона більше спеціалізується саме на інфраструктурі, всяких будівлях, дорогах Це, так сказати, її вузький профіль. Лекція була мега цікава, адже нам просто показували референси, потім нам показували, як левел-дизайнери взагалі сконструювали цей рівень, а потім нам показували роботу левел-артіста і за що він відповідає. Чесно, я ігровий блогер, але до цієї лекції я не дуже розуміла різницю. Проте вона насправді колосальна. Ви зараз можете бачити у себе на екрані, яку масштабну і насправді дуже важливу роботу виконують левел-артісти. Це не просто візуальний аспект. Хоча він тут теж дуже важливий, бо, ну, погодьтесь, локації з певними малесенькими такими деталями виглядають, ну, якимось живішими і кращими. А тут є інша роль, тому що саме level artist може давати напрямок гравцю, куди рухатись, куди подивитись, що важливо, а що не дуже. Звісно, це робиться ще на етапі левел-дизайну, проте level artist просто доповнює цю роботу. Також була лекція про локалізацію кіберпанку, була лекція чи формат питання-відповідь з Олдбоєм, був пан Леонід з Remedy, який розповідав про свою роботу там. Взагалі, якщо так подивитися на список лекцій, більшість із них, ну, мега цікаві. На жаль, на всі потрапити це просто неможливо, тому що зазвичай проходить 3 в один час, і ти просто такий: о, брате, тобі треба на що піти. Ось, але всі лекції будуть в записі, я, наскільки я знаю, вони будуть навіть в відкритому доступі, тож можете періодично перевіряти канал Game Gathering і послухати, може, вам сподобається. Ну і нарешті ми перейдемо до ігор. Ви так вірили, ви чекали. Але ігор на цьому Game Gathering було менше. І відповідно того, що мені запало в душу, теж було менше. Взагалі, якщо я про якийсь проєкт не розповіла, є вірогідність, що просто автори мені не дали ніякої візитівки, я записала якісь фотожі, але у мене більше інформації про гру немає. Тому, якщо я знайду, я обов'язково в описі вкажу, що мені ще сподобалось і про що я не зазначила у відео. Але якщо ні, <laughs> sorry not sorry. І перша гра, про яку я вам сьогодні розповім, буде floralis. Сторінки в стімі немає, наліпок або якоїсь візитівки у мене теж немає, тому просто слухайте, що я про неї пам'ятаю. Від наступної гри прям віє таким вайбом Little Nightmares. Я не кажу, що це погано, інді часто рівняється на когось і потім імплементує ці ідеї в свої ігри. Але розробники тут і не заперечували цього сходства. Проте це 3D-платформер, і який з елементами такого горору, і взагалі тут головні рослини, які намагаються вас знищити, вони постійно мутують і захоплюють цей світ. Я не знаю зав'язки сюжету, тому що я не допройшла, адже я і так посиділа, напевно, пограла хвилин 25 добрих. Просто, типу, в грі було спочатку мені не зрозуміло, куди йти, бо не те, щоб це якось на левел дизайні було позначено, це важко помітити, адже гра доволі темна, плюс тут погана камера, яка мені прям ну дуже не сподобалась, я не можу описати, що конкретно, але вона була якась некомфортна. Ось. Плюс мені трішки не сподобалась самі пропорція твого персонажа, він якийсь чи завеликий, чи якийсь, як, не знаю, не вписується в цей інтер'єр, який вони створили.
Але, однак, я вважаю, що якщо вони допрацюють ці нюанси, які насправді не дуже важливі, ну, не, вони важливі, <laughs> вони просто не дуже серйозні, то гра потенційно може стати дуже класним поінтом в вішлісті. Головне, аби вони створили сторінку в Steam, і я думаю, найближчим часом це станеться. В наступну ж гру я хотіла пограти від самого початку геймгезерінгу, адже до мене прийшли першими Грейлом та Чілич, і вони її вже затестили, сказали, що прикольно, обов'язково піди пограй, про українське село гра. Я думаю, окей, пограю. <laughs> І так співпало, що постійно, коли я хотіла пограти, там були черги. І ця гра називається Back to Hearth. Ось мені дали такий стікер, один у мене вже на ноуті. По факту, це переклад тут назад до вогнища. І я думаю, вони мали на увазі, що це повернення, певне, до наших цінностей, адже це гра про українське село, а точніше про його відновлення. Там буде поступове відновлення декількох хатин в цьому селі, і найголовніше тут насправді не геймплей, хоча він достатньо прикольний і в цілому зрозумілий, не те, щоб він складний, просто, типу, це доволі цікаво робити, допоки ти вивчаєш інші предмети. А чому цікаво вивчати інші предмети? Бо, наприклад, ви натискаєте на пряжу і ви бачите опис, що робили українці з цією пряжею. Коротше, гра про повернення наших цінностей, про повернення та важливість села. Адже всі ми знаємо, що робилось з українським селом, допоки було СРСР. Ми знаємо, що багато цінностей, вони просто зникли і закарбувались лише в історії. Тож, я думаю, важливо їх розуміти і знати, чим займались наші прадіди, прабабусі, чим вони жили. І тому мені ця гра сподобалась. Плюс від неї доволі віє таким теплим вайбом. Вона не графониста, але в неї приємно грати. А це найголовніше, бо в неї є своя стилістика і, не знаю, <laughs> від неї віє ось цим вайбом, наче ви приїхали до бабусі в село, і ви там їсте яблучко, і такі класне яблучко, або там дивитесь на ці старі фотокартки, дивитесь там на старі огородини. Ну, коротше, прикольна, дуже лампова гра. Від якої не потрібно прям мега багато очікувати, скоріше це більше як... Це якоюсь мірою візуальна новела, де вам дається більше розмаху дій. Ви можете хоч щось робити, бігати, а не просто слідкуєте, як ваші персонажі говорять. А наступна гра називається ddod. <laughs> Ну, ви зараз бачите повну назву на екрані, і цей проєкт мені дійсно прям дуже сподобався з багатьох аспектів. Я в цілому із тих геймерів, які виступають за більш активний геймплей. От, типу, як Back to Hearth, це прикольна гра, я би, скоріш за все, її спокійно пройшла повністю, особливо, якщо вона не буде там довше годин 6. Я би з радістю почитала всі ці історії, але для цього мені потрібен прям певний такий настрій, меланхолічний і такий, що мені хочеться почитати, спокійно пограти. Ось ddod – це абсолютна протилежність. Це коли мені хочеться крошити, вбивати і взагалі все руйнувати. ddod активно розробляється вже близько року, роблять її на Unreal Engine 5, і це відчувається насправді, бо виглядає вона дуже кайфово. Зараз шукають взагалі паблішера, який зможе проспонсорувати випуск гри, і я думаю, якщо їм вдасться знайти, тримаю кулачки, гра вийде десь за рік-другий максимум. Тут є сюжет, і він зараз на доволі ранній стадії, вони вже все розписали, але готово, якщо я не помиляюсь, перші годин 6. А планують більше 20?
Ну, мені чомусь крутиться в голові цифра 30-35, але я можу помилятися і обманювати вас. Взагалі ця гра кайфовенька, тому що мені подобається цей вид зверху, все зроблено дуже гарно, мені подобається, як працює камера, ви там заходите в приміщення, камера трішки нахиляється, щоб ви бачили, що в цьому приміщенні. Вороги виглядають стильно, вони навіть зробили фігурки з тими ворогами, які будуть у грі, яких навіть не було видно в їх демці, і це прям офігенно, ну серйозно, такі гарнесенькі, я собі б захотіла пару на стіл. Мені сподобалось, як зробили мапу, це мені щось нагадало і навіяло такими вайбами першої Division. І взагалі, там, до речі, звук, коли начебто чи предмет знаходять, чи моба вбиваєш, такий самий, як в Ремнанті, коли з'являється міні-бос. І я прям, знаєте, опа, <laughs> зловила такий в'єтнамський флешбек. Я вірю, що у цієї гри дуже величезні перспективи класно продаватися не лише в Україні. Адже вона зроблена якісно, вона виглядає гарненько, тут є цікаві механіки, мені подобається взагалі, як пророблений інтерфейс. Єдине, що мені була не дуже зручна стрільба, але, як сказав розробник, варто пограти хвилин 30 і ти звикаєш. Просто я пограла менше, плюс це був xboxовський контролер, а я Sony Girl, не забуваємо, <laughs> тому було трохи незвично. Я думаю, якщо ще там лор цікавий, я просто чесно в нього не вчитувалась, допоки грала, бо я більше думала про механіки, про звуки, про те, як виглядає гра, то взагалі це точно must-have для вашого вішліста. Стались технічні шоколапки, вибачаю за звук, який буде далі, Audacity шмат лайна, який чомусь перестав записувати.
Бачите ці гарненькі стікери? <laughs> Ось я бачу, це не ілюзія, прям дуже гарнесенькі. І це стікери з гри The Demons Told Me to Make This Game. Назва важкувата, але насправді це прикольна візуальна новела зі своїми фічами, нелінійним сторітейлингом. І зараз я вам розповім трішечки детальніше. Ну і перед тим вони шукають собі UX, UI дизайнера, тож, можливо, якщо вам це цікаво, ось лінк. Це нелінійна візуальна новела з чорним гумором, доволі прикольним, я встигла його зацінити ще поки грала в демку. І найголовніше та найприкольніше тут дві речі, насправді. Я хотіла сказати спочатку ще одна, але, по-перше, це горор-гра, яка має в собі елементи Лавкрафту, а я люблю Лавкрафт. <laughs> А друге класно тут, що ви граєте за Dark Wisp. Це те саме чортеня, яке сидить у вас на плечі і каже, що вам зробити і як. Ну, і не завжди він каже щось хороше. Проте класно тут не це, бо така механіка доволі не новітня. Прикольно тут те, що ви граєтеся з часом, ви можете піти як вперед, так і назад. І класно ще тут те, якщо там герой, наприклад, щось зробив в минулому, а в майбутньому ви йому кажете: ні, було зовсім не так. Герой може засумніватись в ваших словах і сказати: хей, взагалі-то я впевнений, що я робив ось так от. І в принципі, коли ваш герой не хоче вас слухатись, але ви намагаєтесь все ж його переконати, будуть перевірки цієї дії. Там, по суті, є умовно одна або дві карти, залежить, чи складна ця дія, чи не дуже, і вам просто треба знайти її після того, як їх перемішають. Прикольна гра, яка розробляється вже десь півроку, і взагалі в кінці цього року планують випустити її в дочасний доступ. Сторінки в Steam допоки немає, але там випуск планується десь до кінця 25-го року, якщо я не помиляюсь, або може я помилилась в своїх записах і до кінця 24-го, проте навряд чи, адже в кінці цього року планують випустити у дочасний доступ гру. І взагалі надалі планується саме епізодичний випуск серії, скажімо так, так само, як це робили в свій час Telltale Games.
І, в принципі, це гарна модель, особливо якщо ви інді-розробник, у вас одразу немає купи грошей на те, аби розробляти повністю гру. Ну, і це гарний метод, аби заробити, розробляти і так далі. І по такому колу вічно заробляти і розробляти, заробляти і розробляти, заробляти і розробляти. Страшно. Ну, отак от і будуть робити ігри до кінця життя.
А зараз хочу подякувати усім спонсорам цього каналу, як напряму через YouTube, так і через BuyMeACoffee. Ви мої шоколадні батони від Рошен. Особлива подяка Максиму, Іллі, Олексію, Ерору, а також Дмитру. І просто неймовірні слова вдячності ви й самі без мене все знаєте. Владар Володимирович, а також Дмитро ОРК. Ну і для наступних людей я не вигадала слова подяки, але я думаю, ви й самі знаєте, наскільки я вам безмежно вдячна. Це Звіроїд, а також Держдеп США. Дякую всім, дивіться відео далі, воно прикольне.
Також на цьому Game Gathering я мала змогу побачити гру Hollow Home, яка нагадує своїм вайбом мені Disco Elysium. Взагалі вони брали участь в індікапі, ну і тому я не грала, тому що я в неї вже надивилась вдосталь, але гра класна, тож рекомендую вам слідкувати за оновленнями. До речі, я ще не казала, але усі посилання на ігри, де я можу взагалі дати якесь посилання, бо у багатьох навіть немає сторінки в Steam, вони будуть в описі під цим відео. А де не можу дати посилання, буде просто назва і тайм-код. А наступна гра розробляється під крилом Wait, what? <laughs> Sorry, мене просто навіяло це вайбом якогось Brooklyn 9.9, де Перальта такий Wait, what? Да, я вибачаю, що я зробила це ще раз.
Cool, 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 no doubt, no doubt, no doubt.
І спочатку я подивилась на їх лого і така: дуже знайома геймдев студія. А потім я згадала, що бачила їх на минулому Game Gathering з грою про історію, де треба було артою відбиватися від навали. Коротше, прикольний був тоді проєкт, але, якщо не помиляюсь, він розроблявся тільки на мобілки. Ну так ось, на цьому Game Gathering я поспілкувалася з іншим розробником, який розробляє Inferno Siege. Прикольна дуже гра, яка, по суті, має доволі просту механіку. Вам потрібно свій замок розбудовувати, захищати його. Захищати його потрібно лише вночі. Будуть певні хвилі ворогів, і треба так протриматись 5 ночей. Взагалі був доступен поки що лише один рівень, але доволі стилістично якісно виконаний, хоча я сказала автору, що рівень пустуватий, хотілося б якихось чи активностей більше, чи просто навіть декорацій. Він сказав, що це все в розробці, все буде. Мені гра сподобалась, бо по факту, не знаю, дуже прикольна фармілочка, де в тебе є ціль, тобто захистити свій замок, ти можеш розбудовувати його за монетки, які заробляєш, вбиваючи ворогів, є певні спел-атаки. Там наразі тільки автобій доступний, але сказали, що це виправлять, і не можна сказати, що це прям мега легка гра. Я думаю, що будуть рівні складності, але якщо навіть ні, то в цілому померти там на 5 або 4 ночі це більше, ніж реально, якщо ви не слідкуєте за своїм ХП. Взагалі, мені сподобалось, я думаю, що автори знайдуть чим різноманітнити цю гру.
Тож, також рекомендую слідкувати. На цьому Game Gathering мені здалось, більше упор давали в VR-ігри, бо їх було якось більше, ніж на минулому. Проте, чесно, я в жодну з них не грала. Прикольно виглядала Echoes of the Sun, це щось типу головоломки у середньовіччя, і схоже вона чимось на Portal. Взагалі зараз ви бачите її на екрані. Якщо сподобалось, посилання на їх Steam буде в описі. Да, у них є Steam-сторінка, і чесно, на цьому Game Gathering було так мало ігор зі Steamами, так що я не заздрю вам. Заходьте на це відео ще раз десь через півроку, я буду оновлювати опис по мірі того, як ігри будуть з'являтись. Просто я попросила розробників кидати мені посилання, як тільки воно з'явиться. Сподіваюсь, вони не забудуть. Ну, скоріш за все, забудуть. Но я буду слідкувати. І наступна гра, про яку ми сьогодні поговоримо, це Anima Keeper. Розробляється командою близько 8 людей. Це екшен RPG від першої особи в такому середньовічному стилі, щось схоже на Відьмака по сеттингу і Skyrim. Ну, щось між тим. Взагалі, суть гри полягає в тому, що вам потрібно знайти скарби, не попастись на мародерів і вижити, бо кожні там якийсь час стається колапс. І взагалі, от якщо я не помиляюсь, а я можу, у цього колапсу типу є хвилі, і вам до останньої хвилі потрібно встигнути перемогти та бути в укритті при цьому. І тут така ж сама механіка, як в Outer Wilds, що, типу, якщо ви попадаєте під цю хвилю, ви вмираєте, і ваші речі, вони зникають. Тому потрібно, типу, вчасно і вдало розраховувати свій час. Взагалі, гра виглядає доволі стильово. Я думаю, її розробляють зараз на Unreal Engine 5, адже що бій, що сам біг, що навіть просто як виглядають локації, виконано прям класно. Враховуючи, яка це маленька команда, то я точно думаю, що це Unreal 5. Мені гра, в принципі, сподобалась, хоча я не дуже багато не грала, адже, чесно, було дуже багато проєктів, які я хотіла спробувати. Тож можете додавати її в бажане в Steam, вона вже там є.
Коротше, мені сподобався Game Gathering, не дивлячись на його масштаби, і я дуже рада, що мене туди запросили. Адже Game Gathering дає можливість поспілкуватись не просто з однодумцями, а й відкрити для себе купу нових українських інді. Аве!